Наступний мінерал Вавеліт. Ми перейшли на букву В. Вавеліт. Зразу показую. Він мені більше нагадує, тут такі є, як маленькі шматки лимону. Ну, тут маленькі, а тут на цьому як великий, як розріз лимона. Ну, це моє таке, да. Вавеліт. Твердість 3,5, 4,0. Щільність 2,6. Блиск шовковистий. Формула, ну, довга. Вавеліт отримав свою назву у 1805 році на честь лікаря-дослідника Вільяма Вавелла, який перший описав цей мінерал по його взірцям. Як правило, він має зеленуваті відтінки, хоча з'являються і білі, прозорі, жовтуваті або коричневі вавеліти. Інколи попадаються майже чорні взірці. Деякі напівпрозорі кристали цього мінералу зустрічаються рідко і в ювелірній справі не використовуються. Вавеліт бачимо зернистими масами або сферичними утворюваннями. Оце якраз як лимон, да? Сферичні. Всередині яких на сколах добре видно їх радіальна побудова. Ну, знов таки, як приклад, як лимон. На його спилах, сколах радіальні прожилки красиво меркають, чи мерцають, меркають, та переливаються при зміні кута зору. Окрім Великобританії, вавеліт знаходять в США, штати Арканзас і Пенсильванія, а також в Болівії. Інші назви: біоліт, девоніт, капніцит, фишеріт. Знаки зодіака: риба, енергія жіноча інь, впливає на чару живіт.
Лікувальні властивості. Вавеліт підтримує процеси детоксикації організму, допомагаючи виводити шлаки та токсини. Його використовують для покращення травлення та засвоєння поживних речовин. Вавеліт може бути корисним при лікуванні шкірних проблем, таких як висипи або подразнення. Прикладаючи його до болючих місць, він може полегшувати біль, особливо пов'язаних з м'язами та суглобами. Цікаво, треба от перевірити. Ну, знов таки, це все експерименти. Він на шкірні проблеми, чи на псоріаз він буде впливати, чи ні. Ну, інші мінерали то я випробував, вони працюють. Так, далі. Він здатний зміцнювати імунітет та загальне оздоровлення організму, допомагає розслабити м'ясо та зняти загальну фізичну напругу. Впливає на кровотворення, на головний і кістковий мозок, на створення лімфи і червоних тілець. Це, до речі, вроді перший мінерал, який працює на лімфу і створення червоних тілець. Ну, скажімо так, якщо мінерал впливає, що таке кров? Да? Кров – це лімфа з червоними тільцями. Звідки вона береться? Лімфу виробляє головний і спинний мозок і викидує його в кров'яну систему. Там воно вже набирається. Ну, я не буду це. І таким, ну, цікаво, якщо чесно, цікаво його випробувати. До речі, от в кого є маленький гемоглобін, низький, ну, маленький, низький, то можна пробувати цей мінерал. Ну, в даному випадку це не мінерал вживати, а вода. Або розставлені ці мінерали на головному мозку, або по спині. Ну, щоб вони впливали на спинний мозок.
Так, я для себе зроблю таку помітку. Так, магічні властивості. Вавеліт посилює інтуїцію. Ну, я зразу поясню, бо я то, в принципі, пишу, я збираю інформацію, пишу, додаю своє, те, що знаю. І просто зараз воно йде так, механічно, механічно, як може, щоб я там до Нового року написав цю книгу, да, і школу закінчив. Ну, саме цю. І тому, коли я другий, третій раз перечитую, то щось, ну, вже коли я читаю осознанно, да, то там я так, в Наві, в Нав заліз і в Наві пишу, точніше пишу в Яві, але сам-то я в Наві, а тут же я як людина, як лікар, як маг, да, я оце зараз свої слова перечитую і щось, ну, щось відкликається. Магічні властивості. Вавеліт посилює інтуїцію, допомагає прослуховувати внутрішній голос та знаходити відповіді на складні питання. Сприяє глибокому самопізнанню. Ну, це як антена з надним світом. Його радіальна структура символізує потік енергії та гармонію. Камінь допомагає відновити баланс в житті, зняти блоки і дозволити енергії вільно текти. Ну, можна як... А, чекай, це живіт, да? Да, живіт. До речі, живіт, три нижніх чари, через які йдуть пробої у людини. Тобто це посилання там з глазу, порчі, ще щось таке, саме три нижніх. І от цей мінерал, він може оберігати від цих потоків негативних. Вавеліт стимулює творчі здібності та допомагає знайти натхнення, особливо у сферах, що вимагають оригінального мислення. Юмористи, ведущі або ще хтось. Він допомагає впоратись зі стресом, тривогою та емоційним дисбалансом, приносячи спокій та внутрішню рівновагу. Причому достатньо тримати шматок вавеліту і перебирати його в пальцях.
Ну, або, знаєте, як шарики, да, це і катаєш в пальцях, в руках, і таким чином він теж. Це, ну, така одна з медитацій. Медитація — це не обов'язково дивитись і занурюватись, а можна раз як антенна, як. Камінь може діяти як захисний талісман, оберігаючи від негативних енергій та впливів. Вавеліт допомагає прояснити розум, покращити концентрацію та зосередитись на важливих завданнях. Ну, кожна людина в будь-якому каміні знайде щось своє.